Рано вранці на світанку, перед запашним сніданком, прокидаються звірята, всі гусята й поросята. Тільки друзі не лягали, кіт і пес допомагали. Котик Мур і песик Гав завжди дружбу вірну мав. Ці відомі нам звірята кожен день о 9:30 гарну звичку завжди мали, до роботи всіх зганяли. Котик Мур, як менший брат, був усьому дуже рад. Пострибати на фіранки, поганяти на альтанці, жодна миша не пройде і метелик не промине. Песик Гав старенький вже, багато літ будинок береже. Трохи любить він поспати, краще, ніж йому пограти. Друзі навіки вони, разом збирають кавуни, люблять бавитись, стрибати і один про одного дбати. Поки котик грає, пес його оберігає. Всюди друзі разом і під одним дахом. Котик Мур і песик Гав завжди дружбу свою знав. Вірні друзі назавжди і в тепло, і в холоди.